Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. В цих проханнях немає ніяких умов. Наприклад, помолися, а потім проси. Або покайся, а потім будеш просити, я тобі дам. Бог просто каже, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, стукайте і вам відчинять. Дуже важні слова, щоб задуматися, для того, щоб ми могли отримати спасіння. Ми, знаєте, <clears throat> завжди будуємо свої відносини. Я не буду казати, чи то є добре, чи то є зле, але вони так будуються. Ми маємо справу з тими людьми, які до нас добре відносяться. Нам з ними легше працювати. І якщо хтось щось там недобре, все, йде геть, все, вступайся, не хочу з тобою говорити. Христос подає нам іншу площину для розуміння відносин між людьми. Він каже, я полюбив вас, коли ви ще були грішниками. Бог нас любить не після покаяння, а до того. Після покаяння Бог нами тішиться і пишається. Для нього є важно, що людина навернулася, стала іншою. Заради нього, почувши його, прийнявши його науку. І словами Ісуса Христа ми спаслися. Через слова Ісуса ми отримали віру. Через віру ми отримали покаяння. Через покаяння ми отримали прощення. Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Стукайте і вам відчинять. Він каже, <clears throat> хіба <clears throat> як син попросить у тебе хліба, ти даш йому камінь? Або як попросить рибу, даш йому гадюку. Він каже, наскільки ви злі бувши, бо люди, злі, бо тому що чинять беззаконня, переступають заповіді, часом нервуються, часом проклинають. І каже, наскільки ви злі бувши, можете робити добрі вчинки для дітей ваших, то оскільки Отець, що на небі, буде для вас чинити милосердя. А чому ми дитині не можемо дати, щось таке, познущавшись, так дитина хоче їсти, ти йому дав камінь і такий з нею смієшся. Ха-ха, ану, як ти будеш то гризти? Ти ж так не зробиш.
Чому? Бо тому що таке ж, та що дитина? Воно нічого не розуміє. А ви думаєте, Господь Бог на нас як дивиться? Він дивиться, каже, Боже, та то дитина, воно нічого не розуміє. А ми такі, ми все знаємо. Так, ви все знаєте, це вам так все здає. Навіть про себе добре все не знаємо часом. Тому, коли Господь Бог каже, просіть і дасться вам, шукайте, знайдете, Він не каже ніяких умов. Це так, як з малою дитиною, знаєте, мама бавиться чи ще щось. Вона часом ховається та каже, йо, я де моя дитина? Я її не бачу, не можу її знайти. А дитина тішиться така, а мама мене не може знайти. Тішиться у своїй дитячій наївності. Ще раз нагадую, ми перед Богом теж як діти, як маленькі діти. І часом робимо якийсь вчинок і думаємо, що Господь Бог нас не бачить, так як мама не бачила, коли ми були маленькі, та й десь там всі ховали. Десь стане там за фіранку, мамо, шукай мене. Мама ходить, йой, де моя дитина? Стоїть там такий за штору, тішиться, що мама його не може знайти. От в таких самих відносинах ми є з Богом. <clears throat> Бог нас любить. Бог навіть з наших отих таких, знаєте, наївностей, Він тішиться з нас, як з малої дитини. Бо тому що мала дитина може мамі зробити якусь шкоду. Хоча, знаєте, так, що не раз дитина мамою чимось ударить, ну не навмисне, тримає якусь іграшку або ще щось, і мамі раз по чолі, або в око, або ще щось там десь вдарить. То дитина. Або десь може маму подрапати, або пощипати, або палець в око запхати. Ну, їй цікаво все. Так само і ми своїми незрозумілими балачками, своїми незрозумілими своїми теоріями можемо так само робити Богове боляче, так? Ну, це так, щоб ви розуміли, бо ви Богові не годні палець в око запхати. Але по своїй наївності, по своїй неосвіченості ми можемо говорити такі речі, які в Божому світі, скажімо так, не знаходять місця.
Неприємні. Не можна їх застосовувати, тому що вони є не з Божого світу. Особливо, коли ми жартуємо якимись такими жартами про священників чи про єпископів, про монахів, розказуємо анекдоти, придумуємо якісь дурниці. Ці речі, вони дуже негативно відбиваються на наших душах. Тому Господь Бог каже: прийдіть до мене, перестаньте бути дітьми по відношенню і по сприйняттю. Бо ви як були дітьми, ви пам'ятаєте своє дитинство, які ви були смішні, які ви були наївні. Але ви вже дорослі. Тому будьте дорослі і перед Богом. Якщо ти ще маленька дитина, і перед мамою ще можеш трошки там, ой, мамо, мені, мамо, пожалій мене, мамо, обніми мене. Добре. Але якщо ти вже виріс і дорослий, то поводи себе із Богом як дорослий. Господь Бог полюбив нас, каже Господь, каже Ісус, я вас полюбив ще перед тим, як ви були грішні. Не треба старатися Богові сподобатися, старайтеся змінити себе. Бо іменно коли ми себе міняємо, ми тоді якраз і Богові подобаємося. А коли ми починаємо кривлятися перед Богом, щось таке робити, щоб Богові сподобатися, не треба. Всі речі, які ми чуємо від Бога, для того, щоб себе міняти. Господь же сказав: просіть і дасться вам. Стукайте і відчинять вам. Шукайте і знайдете ви. Він не каже: прийдіть до мене, величайте мене, восхваляйте мене. Ні. Він все каже те, що стосується до нас. Стукайте і відчинять. Вам відчинять. Тобто все, що Господь Бог робить, Він робить для нас. Щоб ми змінилися. Не треба робити щось таке, що Богові сподобається. Він нас полюбив ще до того, як ми були, як ми навернулися. Ще до того, іменно в той час, коли ми були грішні. Тому тепер, коли ви вже і дорослі, і покаянні, приносіть Богові достойні плоди. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!